Ви можете придбати кабель із роз'ємом Type-C типу 40 градусів ліктя в мілі ампер годиназині Торба. Цей кабель виготовлений з оцинкованого алюмінію та має нейлонову оплітку для забезпечення максимальної міцності та довговічності. З потужністю 66W Max, цей кабель забезпечує швидку передачу даних зі швидкістю до 480 Mbps. Кабель має вхідний інтерфейс USB та вихідний інтерфейс Type-C, що дозволяє підключати його до різних пристроїв, таких як смартфони, планшети, ноутбуки та інші пристрої, що підтримують цей тип роз'єму. Довжина кабелю складає 1 метр, що забезпечує достатньо місця для зручного використання пристроїв навіть на віддаленій відстані. Червоний колір цього кабелю додає йому стильного вигляду та доповнює дизайн вашого пристрою. Окрім цього, особливістю цього кабелю є його роз'єм Type-C типу 40 градусів ліктя, що дозволяє використовувати пристрої без перешкод навіть тоді, коли місце підключення обмежене або незручне. Не втрачайте можливості зручно та швидко заряджати ваші пристрої та передавати дані. Придбайте кабель із роз'ємом Type-C типу 40 градусів ліктя в мілі ампер годиназині Торба і насолоджуйтесь безпроблемним підключенням та передачею даних.